Минулої доби окупанти з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілювали населені пункти у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області.
Внаслідок ракетного удару по селу Циркуни Харківського району зруйновано житловий будинок. Зазнав поранення цивільний чоловік. У Вовчанську Чугуївського району ворожими обстрілами пошкоджено шість будинків та господарчі споруди. У Чугуєві пошкоджено будівлі двох баз відпочинку, а також катамарани та човни. У селищі міського типу Козача Лопань Харківського району артобстрілом пошкоджено два будинки, автобус. Загинули та поранені свійські тварини. У селі Кам'янка Ізюмського району, перебуваючи на власному подвір'ї, на невідомому боєприпасі підірвався шістдесятиоднорічний чоловік, госпіталізований з пораненням.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено три виїзди з метою обстеження місць ворожих обстрілів.
Об одинадцятій рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, обстріляної ворогом. Виявлені пошкодження на території шести приватних домоволодінь. Близько о пів на шістнадцяту було обстріляно місто Куп'янськ. О пів на вісімнадцяту стало можливим провести обстеження враженої території. Виявлені пошкодження двох приватних маєтків. О дев'ятнадцятій сорок рятувальники з Харкова виїхали до села Циркуни, куди влучили російські ракети. Одна з них зруйнувала приватний житловий будинок. На щастя, у всіх випадках обійшлось без жертв і постраждалих. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення. Протягом доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі російські окупанти атакували військові та інфраструктурні об'єкти міста Дніпро. За даними повітряних сил Зе Ес У, атака здійснювалася шістнадцятьма ракетами різних типів та двадцятьма ударними дронами «Шахед». Силами та засобами Пе Пе О протягом ночі знищено чотири крилаті ракети ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та двадцять ударних дронів типу «Шахед». Також звітують військові, вчора ввечері силами Пе Пе О був збитий російський винищувач Су тридцять п'ять. У Дніпрі через масовану атаку постраждали семеро людей. За даними голови ОВА, пошкоджено кілька будівель рятувального підрозділу Де Ес Ен Ес, приватне підприємство та цивільну інфраструктуру. Обстеження території продовжуються. Обстрілювали також і Херсонську та Харківську області. Є жертви.
У Запоріжжі частково немає електроенергії. Аварійна ситуація виникла через відключення ЛЕП Дніпровська. Також електропостачання втратила і Запорізька АЕС. Її перевели на дизельні генератори. Енергоатом називає причиною блекауту обстріл військ Р Ф. Відомо, що запасу палива для генераторів вистачить на десять діб. Південна Корея пообіцяла надати Україні додаткову допомогу, але лише нелетального характеру. Допомогти можуть, зокрема, з обладнанням для розмінування. Таке рішення ухвалено під час зустрічі Володимира Зеленського із президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем на полях саміту джі сім у Японії. Також з українськими посадовцями обговорювали проєкти післявоєнної відбудови.
Найкращі свої надбання та досягнення харків'янам продемонстрував Каразинський університет у форматі своєрідної експозиції. В такий спосіб виш відсвяткував День науки. Головне гасло цього заходу – показати відвідувачам, що наука – це цікавий і такий багатогранний світ, який і є тією рушійною силою для розвитку цивілізації.
Сьогоднішня наука, в тому числі нашого університету, працює на перемогу, адже це не лише соціально-гуманітарні дослідження, але й фахова робота науковців медичного напрямку, це і нові кістки, і нові моделі лікування людей, нові протоколи лікування, які в тому числі на основі західних протоколів ми удосконалюємо, враховуючи нашу ситуацію. Це і фізики, хіміки, які сьогодні працюють на обороноздатність нашої країни.
Українській науці зараз важко, кажуть каразинці, але всупереч війні кожен, хто входить до наукової спільноти, докладає максимум, щоб і далі прогресувати.
Взагалі всій країні зараз важко, а науці тим паче. Тому що, ну, принаймні, при блекаутах працювати було неважливо. В університеті не працював північний корпус, корпус в П'ятихатках теж у нас не працював, тому, мабуть, усі експериментальні роботи вони були поставлені на паузу. Але зараз ми починаємо потрошки відновлюватися, запускаємо наше устаткування, продовжуємо працювати. А що робити? Нам діватися нікуди, нам треба піднімати науку.
Актуальна у нас задача Е, розробка нових методів та алгоритмів для передбачення великомасштабних катастроф, таких як землетрусів, ураганів, циклонів. Зараз ми досліджуємо, наприклад, у наших численних статтях турецький землетрус, який стався у січні цього року. Також досліджуємо великомасштабні явища і вчимося передбачати, ну принаймні це поки в далекому майбутньому, але там ядерні вибухи на великих відстанях.
Сьогодні з'явилися абсолютно нові можливості, а особливо йдеться про онлайн навчання, яке дає і має велику кількість своїх переваг, так і недоліків. Звісно, що офлайн навчання, навчання за партою сьогодні ну просто неможливо. Але деякі елементи ми, скажімо так, от як і сьогоднішній захід, ми намагаємося реалізовувати. Тому це великий плюс, тому що люди скучили за офлайн заходами і вони залюбки приходять до нас. Тому це і виклик одночасно, і він робить нас сильнішими. Ми адаптуємося до цього і йдемо далі. А девіз нашої школи бізнесу «One step ahead», на крок попереду.
Хочеться, щоб наука в Україні вийшла на, на інший рівень. Вона була більш популяризована, бо ми не придаємо їй те значення, яке вона має посідати в нашому житті. Тому я сподіваюся, що після перемоги все це буде тільки налагоджуватися, і ми будемо мати ті умови, як у європейських країнах, бо всі наші науковці дуже цінуються за кордоном за рахунок своїх розумових здібностей.
Харків – це інтелектуальне місто, місто науки, місто майбутнього. Тому все у ваших руках, все залежить від вас, і хочу вас усіх привітати. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, нових досягнень і найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бобикін. Новини Харків.
Наукові винаходи й експерименти, майстер-класи, вікторини та багато інших інтерактивів презентували у Харкові на фестивалі «Світло, що дає надію».
Це е, первинна та вторинна обмотка, та так звана катушка Тесла. Е, оці е, рухи – це рух електронів, умовно кажучи, е, в полі. Дивіться, я коли торкаюся своєю рукою, вони всі збігаються до мене. Чому це так? Тому що в мене е, більша е, електропровідність, ніж у повітрячка. То саме тому у нас з вами б'є блискавкою. І що в нас ще є за досліди? У мене неон перший в е, періодичній системі Менделеєва. Піднесла, бачите, йде світіння. А від дванадцяти вольт воно більш яскравіше.
Захід організували спеціально до Міжнародного дня світла у межах Всесвітньої ініціативи ЮНЕСКО. Його відзначають щорічно уже п'ять років з нагоди першого успішного випробування лазеру. Цьогоріч же всі чотири різнотематичні зони для фестивалю підготували студенти та викладачі Харківського політехнічного інституту. І це, зазначають, не випадково.
Ми з першого року впровадження цієї ініціативи ЮНЕСКО з дві тисячі вісімнадцятого року є активними учасниками, є реальними представниками офіційними цього заходу в Україні. Ось, і ми, е, щиро підтримуємо, тому і сьогодні відзначаємо цей, е, це свято у нас в Харкові.
Організатори пояснюють, на фестивалі хочуть привернути увагу молодого покоління до науки, зацікавити і показати, наскільки важливо в сучасному світі отримувати якісні знання. І юних науковців на заході зібралося немало. Наприклад, п'ятнадцятирічний Микита Шкредов, переможець зимових канікул з політехом вікторини в Кахут.
Це була інтерактивна гра, там, де треба було вибирати на швидкість та правильність відповідей. Треба було е, знайти якийсь зв'язок та відповідати правильно.
Яка була найнижча оцінка, яку ви отримали?
У цьому році була вісім балів.
Скільки?
вісім.
Вісім балів. Ви двійку не отримували жодного разу?
Ні, ні.
Захід відвідав мер Ігор Терехов. Назва фестивалю, зазначає, цьогоріч має для містян особливий сенс, адже світло відіграє важливу роль у найрізноманітніших галузях – від науки та освіти до культури та медицини. І за останній рік кожен харків'янин запевнився, наскільки важко може бути без енергетики, без зв'язку, без світла.
Я пам'ятаю, коли ми включили світло в місті після того, як не було більше ніж рок світла на наших вулицях. Я пам'ятаю ці емоції, які бушували у місті. І дійсно, світло – це надія. Надія на нашу перемогу, надія на те, що наступить мир, І надія на те, що ми будемо разом відбудовувати наше славетне місто, місто-герой Харків.
Проведення фестивалю – яскравий приклад того, що Харків залишається освіченим, науковим та прогресивним містом, упевнений ректор Х П І Євген Сокол.
Це те, що повинно зрушити нашу економіку, відбудувати рідну батьківщину і надати їй великий поштовх для того, щоб ми дійсно стали розвинутою і найкращою країною в світі.
Також з нагоди професійного свята викладачі Х П І отримали подяки та пам'ятні дипломи. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Два генератори Харкову передали представники благодійної організації «Адра» під час свого візиту до міста. Ці генератори потрібні для безперебійної роботи холодильного обладнання, призначеного для зберігання вакцини в таких міських комунальних закладах, як дитяча поліклініка номер тринадцять та стоматологічна клініка номер шість. Благодійна організація «Адра» допомагає мешканцям Харкова з жовтня минулого року. Це комплексні харчові набори у кількості триста-чотириста одиниць щотижня.
Наши ездят машины, помогают харьковчанам через нашу горячую линию, которая принимает заявки. Мы работаем по вашей системе, которая вот эта помощи, э, вносим в базу данных, э, кому мы помогли, мы видим, кому вы помогли.
Мгм. Мгм.
Также мы сотрудничаем с, с вашей платформой допомоги.
Важно, чтобы мы э, координировали и э, охватили всех.
Да, да, да.
Тож і цього разу «Адра» підготувала двісті вісімдесят наборів гуманітарної допомоги, кожен вагою чотирнадцять кілограмів. Це продукти харчування та засоби особистої гігієни, які будуть роздані тим, хто їх потребує найбільше.
Хочу подякувати вам за ту помощь, которую вы предоставляете нашему городу. Э, Для нас это очень важно, и э, мы очень э, ценим ту международную и э, партнерскую помощь, которую получаем от наших партнеров с Европы и из других стран, которые сегодня помогают нашему городу. И э, люди, которые получили, всегда нам говорили благодарность, которую мы передаем сегодня вот вам в ваш адрес.
В рамках зустрічі представників організації з першим заступником Харківського міського голови Олександром Новаком обговорили також план подальшої співпраці та можливості надання Харкову генераторів потужністю п'ятдесят-сто п'ятдесят кіловат.
Нам такие мощные генераторы нужны для э, стабильности э, теплообеспечения, водообеспечения в городе. Я поработаю с соответствующими службами и э, думаю, что в этом направлении это будет очень востребовано и эффективно, чтобы мы их направили на эти цели.
Обидві сторони перемовин дійшли згоди щодо подальшої співпраці в багатьох питаннях. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.
Від старого тут нічого не залишиться, все буде нове, сучасне та, головне, якісне. У Новобаварському районі місцеві тепловики працюють над підготовкою своїх мереж та обладнання до нового опалювального сезону. Ось один із теплових пунктів. Тут масштабна реконструкція. Роботи проводяться в рамках програми співпраці зі Світовим банком розвитку.
Це центральний тепловий пункт Новобаварського району, який обслуговує двадцять дев'ять житлових будинків, надає послуги опалення та гарячого водопостачання, що складає тисячу вісімсот два особових рахунки. Обладнання даного теплового пункту пропрацювало більше двадцяти років, вже морально та фізично застаріло. Роботи по реконструкції, які зараз проводяться, включають в себе повний демонтаж старого обладнання та встановлення нового. Це і трубопроводи, і запірна арматура з електричними приводами, це нові теплообмінники, це насоси з частотними перетворювачами. Це додатково дозволить економити кошти підприємства на оплату енергоносіїв. Також цей тепловий пункт буде обладнано системою погодного регулювання. Тому в залежності від температури зовнішнього повітря ми зможемо регулювати температуру теплоносія, яке надається на житлові будинки автоматично. На даний час ми починаємо готувати будинки. Цю роботу будемо продовжувати на протязі всього літа. Перші сто будинків вже підготовлено до опалювального сезону. Також готуємо всі наші джерела, це Це Т П та котельні. Реконструкції проводяться по трьох котельнях на нашому районі. Також проводяться реконструкції по двох центральних теплових пунктах. На даний час вже провели перекладки по п'яти адресах. Це ті адреси, які визначили як дефектні після гідравлічних випробувань. В планах ще провести мінімум сім адрес по плану. Наразі всі працівники Новобаварського району Харківської теплової мережі працюють на сто відсотків, щоб забезпечити наших споживачів, житлові будинки, теплом в новий опалювальний період.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Хоч у підвалі, але з азартом і гарним настроєм. Так у дітей Харкова проходить відкритий урок з брейкінгу та тімбілдингу. Організатори кажуть, що подібні майстер-класи стали вже традиційними. Цього разу вирішили дітей познайомити з кількома напрямками вуличних культур, що зараз в тренді серед молоді.
Ми продовжуємо серію відкритих тренувань. Сьогодні ми проводимо відкрите тренування з брейкдансу. У нас було дуже багато прохань, щоб ми провели по брейкдансу. Це вуличні культури, вони дуже розвиті в Харкові, дуже великий попит на ці тренування. Тому ми будемо ще проводити такі тренування із брейкдансу, тому що не всі змогли сьогодні попасти. Тренування проводить Центр вуличних культур, наш, наші харків'яни, дітей десь не більше п'ятдесяти дітей. І проводимо ми в безпечному місці, як потрібно зараз.
Це більш майстер-клас направлений на те, щоб діти разом провели якийсь час, тому що на зараз, на жаль, нічого не працює. Ні учебні заклади, нічого такого. Але більш, якщо ми углубимося у програму, то це більш тімбілдинг, щоб діти, ми розподіляємо дітей на команди, і вони вчаться разом щось робити, різноманітне завдання. Також ми їх відкриваємо познання у сфері музики, хіп-хоп музики та, якщо ви знаєте, що таке вертаки, то ми їм розповідаємо, як вони працюють, як музика йде з вінилових пластинок до непосередньо до колонок.
Очень понравилось. Очень классно. Я люблю крутить брейкданс.
Очень понравилось. Э, Я узнала много о диджействе. Э, Потом понравилось, как выступали взрослые мужчины, которые показывали. Очень понравилось. И как мы всей командой проходили соревнования.
Я умею брейкданс. И мне очень э, подобалося, що танцевали всякие тренера, все такое. А еще мне нравится баскетбол.
В таке время дуже актуально, дуже потрібно, потому что в основном дети сидят дома, выходить боятся куда-то. Вот, а поэтому для них сейчас это хоть какая-то веселье. Вот, ну и он счастливые какие.
Ми вже неодноразово відкликуємося на пропозицію департаменту щодо співпраці в організації заходів для дітей. Один із напрямків нашої діяльності, так само тут в Харкові, є праця з дітьми. Ми маємо при Карітасі досить великий центр дитячий, де ми проводимо різні заняття, майстер-класи, тренінги для різного віку дітей. І так само радо долучаємося до тих заходів, які організовуються на рівні міста.
Леся Копелюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Новини Харків.